Добрий день! Хотів сьогодні зазняти коротеньке відео, як розібрати генератор в домашніх умовах, коли нічого нема, ніяких приспособ, бо дуже багато відео є, що все показують, як розібрати, відкрутити 4 гайки, які тримаються тими болтами, тримає ті болти, стягує генератор. І чуть-чуть постукати, і все ідеально, чуть не руками на відео виходить. Але я стикнувся з такою проблемою, що я його не можу витягнути, і воно мені не виходить. І хочу показати вам, як зробити в домашніх умовах, щоб воно все розібралося. Я довго стукав, стукав, стукав. По-перше, обмотка має виходити разом з задньою кришкою. Тут все від'єднуємо, все розкручуємо. І я брав, як чуть-чуть воно мені попустилося, такою викруточкою підважував і запихав, підстругував по товщині дерев'яні колики. Але далеко їх заганяти не можна, бо там йде обмотка. Орієнтуватися. Берете, підважуєте, підважуєте, підбиваєте. О, я защільно тепер це, в мене вже колики трошки товщі. Підбиваєте колики. Отако. Потім обертаєте на другу сторону, зі другої сторони теж чуть-чуть припідважуєте, забиваєте колика. Вони будуть триматися, так заштопорені. Тоді ставив таку якусь дощечку, знайшов, тримав за верхнє вухо і помаленьку підстукував. І так поступово підточував під грубші, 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 грубші обрізав, і воно мені вийшло. Бо в відео дуже багато всього дивився, але вони всі чистенькі генератори, все легенько вискакує, виходить, і в тісках зажимають, і в них все супер-пупер виходить. Дякую за увагу.